Тягне 135 ловол на тисячки. Четверта передача, 15 кілометрів піддимлює. А знаєте, чи піддимлює? Я ніколи, хлопці, так не возив. Але просто, бляха, немає куди сипати. Насипаюся по кругу. 3600, 3700. Ну, моцно, моцно насипано. Чесно, моцно. Ви вже мусите повірити. А вон сипеться вон. І він четверта рушає. Ну, бачите, скільки насипано. Там же вон хмара стоїть. Ну, бачите, скільки насипано. Ну, насипано вже, хлопці, так во, по-людськи. Як кажуть, не поскупився, собі насипав. Собі насипав моценно. Ну, колеса ПТСовські, бачите, вони до половини сівші. Ну, то колесо 1550 кг, ну я 2 тони на нього херачу. Хоч би що.